Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми починаємо з вами знайомитись з творчістю Віктор... Віктора Лукіна та його оповіданням про математику і кохання. Налаштуйтеся, будь ласка, на роботу, зосередьтеся, підготуйте підручник та зошит з літературного читання. Отже, про математику і кохання – це назва нашого сьогоднішнього твору. Подумайте, будь ласка, про що може йтися у тексті з таким заголовком? Адже назва каже сама за себе. Підготуйтеся до виразного читання. Зараз обговоримо та правильно інтону-, прочитаємо слова, які будуть зустрічатися у тексті. Відповідальністю, затамувати, джентльмен, відповідальністю. Слова повторилися. Зараз ми познайомимося з вами з фрагментом цього. Підручник літературного читання, сторінка двадцята. Віктором Лукіним про математику і кохання. Присягаюся вам, ніколи в житті я не подам Сергієві руки. Нам уже немає про що говорити. І хай яку цікаву гру він вигадає, я пас. Заявляю вам з усією відповідальністю, у мене відтепер немає найкращого друга. Усе почалося з того дня, коли до нашого класу прийшла Ляля. Взагалі-то її ім'я Людмила, але всі звуть її Лялею. Вона і справді схожа на ляльку. Уявіть собі, величезні сірі очі, маленькі вушка і довгі кучері кольору стиглого жита. Коли на них потрапляє сонячний промінчик, то кучері виблискують то золотавим, то мідним кольором. І від цього тобі хочеться затамувати подих. Уявили? Така наша Ляля. А ще в неї лагідна усмішка. Не те, що в Маринки, та як скривиться, хоч тікай, а не встигнеш утекти, отримаєш вбік. Чого рота роззявив? Спитає Маринка, примруживши очі. Не бачиш, який портфель важкий? Теж мені джентльмен. І тут тобі вже нема куди дітися. Доводиться брати Маринчин портфель і нести слідом за нею. І не тому, що тобі не хочеться отримати ще одного стусана. Таке справді не хочеться. А тому, що хоча Маринка й нахаба, але ж дівчинка.
Он вона йде попереду і жує яблуко. Хоч би пригостила. Теж мені принцеса. Ні, Ляля не така. От, наприклад, одного разу я їй кажу: «Лялю, дай списати домашку з математики». І вона не буркнула. Може, тобі ще й краватку попрасувати, як дехто. А мило спіхнулася і тихо відповіла: «Ти її не встиг зробити? Чи не зрозумів, що до чого?» А я кажу: якщо чесно, то вона взагалі надто складна для мене. Нічого складного там немає, знову усміхнулася Ляля, і ніби сонце вийшло з-за хмар. Хочеш, я допоможу тобі розібратись? Чи я хочу розібратись? Та я до ночі сидів би в школі, щоб тільки зробити ту математику. Тобто математика мене не те, щоб дуже цікавила, але сидіти з Лялею поруч, коли вона пише своєю рукою в моєму зошиті, і її волосся лоскоче моє вухо, про це ж можна лише мріяти. І ми сиділи, і рахували, і обчислювали, і креслили графіки, і все було б добре, якби не Сергій. Тому що наступного дня, коли я пішов до Лялі та вже хотів попросити допомогти розв'язати нову задачу, Сергій ніби ненавмисно відштовхнув мене і голосно сказав: «Лялю, дай списати домашку з української». Уявляєте собі цю підступність? Я вважаю, що це огидний вчинок скористатися моїм методом, щоб посидіти з Лялею за однією партою після уроків у порожньому класі. Напевне, одразу варто було б натовкти йому попід боки. Але тоді я ще не вважав його, але тоді я ще вважав його своїм найкращим другом. Та це ще не все. Якось на перерві я пригостив Лялю сендвічем. Я сам його зробив спеціально для неї. Бачили б ви мій сендвіч з домашньою маминою котлетою, тоненькими скибочками помідорів, огірків та ароматним сиром. І тут, звідки він лише взявся, як з-під землі виріс Сергійко і так само, нібито випадково штовхнув тепер уже Лялю. Сендвіч випав з її рук, гепнувся на підлогу і розвалився. Котлета окремо, огірки окремо. «Ой, вибач, будь ласка, – сказав Сергійко Лялі, ніби мене взагалі тут не було. Я такий незграба. А потім я сам бачив, як у шкільній їдальні він купив для Лялі величезне тістечко, а собі маленьку піцу. І вони сиділи за одним столом, жували й дивились одне на одного, час від часу посьорбуючи гарячий шоколад із двох синіх чашок. Цього я вже витримати не міг.
Щойно ми з вами, ви прослухали, я прочитала вам фрагмент цієї історії про пригоди двох друзів та дівчинки, яка сподобалась їм обом. Що ж з ними трапилось далі, ви вже прочитаєте самостійно. Як ви думаєте, чому авторка саме так назвала твір? Мабуть, тому що хлопчикам справді подобалася Ляля, і вони намагалися довести їй методом суперництва, хто ж з них кращий та хто більше заслуговує на її увагу. Спробуйте дати відповіді на ці питання. Чи сподобалось тобі оповідання? Від чийого імені ведеться розповідь? Знайдіть виділені слова. Поясніть, як ви їх розумієте. Тобто ви бачите, що не тільки поняття любов, кохання першого її симпатії показується в даному оповіданні, а ще й поняття дружби. Чи зможуть вони стримати і закріпити свою дружбу, ви дізнаєтесь, прочитавши це оповідання. А зараз ви побачите прислів'я, які присвячені дружбі. Дружба – велика сила, вірний приятель – то найбільший скарб, дерево міцне корінням, людина друзями. То лиш друга матиме, хто сам другом буде. Яку дружбу заведеш, таке й життя поведеш. Дуже багато прислів'їв, приказок, віршів про дружбу і історій про справжніх друзів. Тому будемо сподіватися, що і наші герої зможуть залишитись друзями, вирішивши свої питання симпатії та любові. А ми попрацюємо з вами у зошиті. Запишіть сьогодні у нас з вами двадцять друге вересня, класна робота двадцять друге вересня, та спробуйте розшифрувати слово, яке заховане. Код перед вами. Код перед вами. Код ви не переписуєте, записуєте тільки розшифровку. Отже, розшифровка коду джентльмен. Хто ж такий джентльмен? Кого ми можемо назвати цим поняттям. Ви можете за поясненням значення звернутися до тлумачного словничку. І давайте спробуємо визначити. Чоловік високого зросту, чоловік з вишуканим одягом та манерами, чоловік, що носить модний одяг. Найбільше, звичайно, підходить чоловік з вишуканим одягом та манерами. І, звичайно, більше уваги привертається саме манерам, що джентльмен – це людина, яка вихована, гарно поводить себе з жінками, вміє допомогти їм, підтримати і завжди бути поруч. Доберіть кілька прикметників до слова джентльмен. Зараз у зошиті ви пишете слово джентльмен, ставите тире і підбираємо прикметники. Джентльмен він який? В першу чергу чемний, вихований, також він модний, одягнений, так? Він охайний завжди, чистенький джентльмен, ввічливий, люб'язний. Це всі слова, які відносяться до поняття джентльмен. Запишіть їх собі, будь ласка, люб'язний, ввічливий, чемний, охайний. Перевіримо і попрацюємо також з вами над емоці... і вашою інтонацією та інтонаційним забарвленням. Необхідно прочитати з потрібною інтонацією. Чого рота роззявив? Оскільки є знак питання. Теж мені джентльмен. Хочеш, я допоможу тобі розібратися, оскільки це ляля, дівчинка, так, тому її інтонація має бути м'якшою. Тому звертаємо увагу не тільки на знаки, а й чий це текст. Чи це дівчинки, чи це хлопчика, бабусі, чи, можливо, дорослого чоловіка. Отже, виберіть собі, будь ласка, героя або Лялю, або Сергійка, або нашого головного персонажа, і подумайте, чи вправно, чи гарно він себе поводив, виходячи із цієї структури. Наприклад, я вважаю, що Сергійко поводився невиховано, тому що він перебивав свого друга, він штовхнув і вдарив Лялю, щоб вона впустила сендвіч. Він не поспілкувався зі своїм другом, не дізнався, чи подобається йому Ляля, щоб вони мирно вирішили цю проблему. Тому я все ж таки можу зробити висновок, що Сергійко не джентльмен. Або, можливо, не джентльмен, але вже не такий гарний друг, тому що не спілкується зі своїм другом і не розказує йому свої думки. Таким чином, ви можете оцінити за поведінку кожного з персонажів, і поведінку Лялі, і поведінку Сергія, і поведінку головного героя. Але це ви можете зробити вже повністю прочитавши оповідання. Подумайте і дайте відповідь на це питання. Чи вважаєте ви себе справжнім другом природи? Тобто ви також можете відповідати за цією схемою. Знову ж таки, спочатку ваша думка, потім приклади обґрунтування і висновок. Знову ж таки, подивіться прислів'я про дружбу. Друга за гроші не купиш, друга шукає, найдеш тримай, дерево міцне корінням, людина друзями. Отже, подумайте і скажіть, чого навчає нас цей твір? Що найбільше вразило вас у творі? Хто автор цього твору і хто ж такий джентльмен? Якщо ви з легкістю зможете відповісти на ці питання, то впевнено можна сказати, що ви гарно попрацювали на цьому уроці. Ваше домашнє завдання – підручник. Ви читаєте уважно ще раз це оповідання і подумайте, чи можете ви назвати себе другом і другом природи. А на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.